Вправа шістсот сімдесят чотири. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює п'ятсот шістдесят кубічних сантиметрів, довжина чотирнадцять сантиметрів, а ширина вісім сантиметрів. Знайдіть висоту даного паралелепіпеда. Ну що ж, давайте подумаємо. Якщо у нас є об'єм прямокутного паралелепіпеда і є його довжина і ширина, треба знайти висоту, то ми маємо пригадати, що об'єм такого прямокутного паралелепіпеда обчислюється як добуток всіх трьох цих чисел. І для того, щоб знайти невідомий добуток, треба е, множник, треба добуток, тобто об'єм поділити на всі довжини, які нам відомі дві. Ну, давайте це запишемо. Я б записав так. Оскільки, оскільки об'єм прямокутного паралелепіпеда, паралелепіпеда записуємо В дорівнює А помножити на Б і помножити на С. Так? Визначається він так, то записуємо то висота визначається, визначається так. Ну і записуємо тоді, як знайти тоді це. Пишемо С дорівнює. Треба добуток В поділити на А, що множиться на Б. Бо А і Б у нас відомі. А і Б ви можете перемножити. Це, до речі, буде площа, і можна було по-іншому зробити цю задачу, що вам відома площа, є об'єм, а треба знайти висоту. Ну, але в даному випадку ми будемо обчислювати за цією формулою. Ну що ж, тоді маємо, пишемо тоді, записуємо С дорівнює, і записуємо замість об'єму п'ятсот шістдесят поділити. Ну, а замість А ми пишемо чотирнадцять, що множиться на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, як нам поділити п'ятсот шістдесят на чотирнадцять, що множиться на вісім? Я пропоную зробити це таким чином. Написати, що цей запис означає, що нам треба п'ятсот шістдесят поділити. Я спочатку поділю на вісім, це буде простіше, а потім поділимо на чотирнадцять.
І це дорівнює. Ну що ж, як п'ятсот шістдесят поділити на вісім? п'ятдесят шість поділити на вісім це буде сім. І ще один нулик це сімдесят. То ми пишемо, що це сімдесят, що ділиться на чотирнадцять. І це дорівнює. Ну, дивіться, сімдесят поділити на чотирнадцять це буде п'ять. Тому що чотирнадцять помножити на п'ять буде сімдесят. десять на п'ять це п'ятдесят, чотири на п'ять це двадцять, п'ятдесят плюс двадцять це сімдесят. Запишемо, що це дорівнює п'ять. Отже, пишемо, це дорівнює п'ять. І записуємо чого. Ми кубічні сантиметри ділили на сантиметри і на сантиметри, залишиться просто сантиметри. Так. І пишемо, що це у нас буде висота, висота паралелепіпеда. Так. Ну що ж, висоту ми дізналися, яка вона складає п'ять сантиметрів. Записуємо відповідь. Отже, висота пишемо п'ять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання, як знайти одну із сторін прямокутного паралелепіпеда, коли відомі дві інші та об'єм. На цьому вправу завершено.